Шановні українці, 5,5 років тому ви повірили в нові обличчя, які обіцяли вам боротьбу з корупцією, вільну економіку, нові правила гри. Але трапилося те, що оці антикорупціонери так звані, вони очолили тепер корупцію. І як правильно зазначив Олексій Гончаренко, найбільше МФО в цьому парламенті, які зі "слуг" в основному складаються, це МФО "Монако" і МФО СІЗО. І сьогодні ми розглядаємо представництво МФО "Монако". Їх виганяють з комітетів, тому що вони десь там з інших країн включаються в комітет. Більше того, вони гадять ще Україні, тому що за кордоном, а для них вихід якось був відкритий, ці ворота з України, вони продовжують нести абсолютно кремлівські наративи про московську церкву. І про це, до речі, немає жодної кримінальної справи. Кримінальна справа стосується побиття військового. А те, що люди просовують кремлівські наративи, зраджуючи Україну, на це ніхто і уваги не звертає. Я хочу ще звернути увагу, що у вас же є МФО СІЗО. І з СІЗО у вас деякі люди, я подивовуюсь, як вони досі на комітет не включаються, але вони залишаються членами комітету. Більше того, у всього цього МФО СІЗО і МФО "Монако" залишаються помічники, які отримують щомісяця по 140 тисяч гривень, цей депутатський фонд на помічників, і ідуть замість того, щоб йти на підтримку армії, на оплату цих помічників. Може, варто їх уже з парламенту попросити? А до виборців ми звертаємося: думайте. Треба думати і про відповідальність власну, за кого проголосували. І цікавий виступ "слуг" був. Їм соромно за своїх колег. А хто привів цих колег? Привів їх Зеленський. Зеленський привів оце все кодло в парламент. Тому думайте.